Що ж, всіх вітаю, всіх вітаю. Сьогодні щойно вийшла гра "Симулятор країн". Посилання в описі можете знайти на неї. Я зараз швидко покажу, що я змінив в момент з останнього тижневого звіту і між виходом. Я покажу. Так, це не ураховуючи те, що я зробив маленькі покращення і так далі. По-перше, за мною тепер тут з'явилась агресивність. Різна агресивність. Так, е, поїхали по черзі. Відсутня агресивність — це країни ніхто ні на кого нападає. Стандартна агресивність — це країни раз на рік намагаються нападати. І висока агресивність — це кожен місяць країни намагаються розширятись. І різна агресивність — це значить, що в когось буде відсутня агресивність, в когось буде висока агресивність, в когось стандартна. Тобто хтось раз на рік нападає, хтось раз на місяць, хтось не нападає. І ось так. Також, що ще було зроблено? Давайте, Куба. Байдуже на бюджет. Було зроблено максимальну швидкість, і зараз покажу. Ой, мене намагаються захопити, байдуже. Тут тепер раз на рік, зараз почекаю, воно з'явиться і покажу, що саме раз на рік. Ем. А, блін, воно прямо в кінці. Прямо в кінці року я не встиг на паузу поставити. Я думав, що воно вже не відбудеться, а воно там в, в грудні десь під кінець відбулось. Я не встиг поставити на паузу, ну, але ось написано. Е, тепер раз на рік буде відбуватись якась погана подія. Типу, тут епідемія в Талай- Таїланді, країна втрачає один відсоток населення. Таїланд втратив відсоток населення. Взагалом є чотири події: епідемії в якійсь конкретній країні, криза в якійсь конкретній країні, глобальна криза і глобальна епідемія. Епідемії, о, глобальна пандемія. Пандемія і епідемії забирають один відсоток населення, а ось криза забирають десять відсотків В В П. Також був сповільнений зріст В В П, був сповільнений зріст населення, тому що воно все занадто швидко зростало. Ну прям занадто швидко. Тому я поприбирав, пофіксив, і тепер воно все краще працює. Це хто тут? Що? Непал Індію захопив? Що сталося? Як це сталося? А, так, зачекайте. Я, це, я цей баг пофікшу, зараз ті країни, які не агресивні, вони не викликають війська, судячи за все. Але цього багу не буде. Також я тут пододавав, що через Alt тисячу робимо, тут через Alt тисячу і через M можна максимум можливо найняти. Коротше, ось такі мінімальні покращення, що непогано. Знову ж, гра вийшла буквально зараз. Тому посилання на неї в описі, будь ласка, купуйте її, я був, був дуже вдячний, прям дуже вдячний. А так, загалом, дякую вам усім. Ви ще підтримати мене можете, ставши спонсором на ютубі, донатом посилання в описі, або підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Всім удачі та бувайте!